Куда ти покотилась?
То яйце.
Яйце.
Лови, лови, лови.
Я ще і вчора скинула на холодильнику. Досточку.
Левою рукой, да?
Та ліво, а то ж лівою вже.
Левой невозможно. А то ти все время кажеш, правой невозможно.
Можна
М'ясо поріжем. М'ясо такий гарний кусок. Це точно мамин бройлер.
Да, це бройлер той не магазинний.
Тому що видно, де ножка. Це просто ножка.
Тут, мені кажеться, давай ми одріжемо це на плов м'якеньке, а те одрізай великий кусок, одрізай, а те зваримо борщ.
Ой, класно, на плов. Угу.
Поняла?
Давай.
Та я сокирку тобі ще віддам.
Та зачем вона мені?
Там уже ж там щас де одрубати.
Це на плов буде.
А тепер на борщ кусочок.
Ось це ось буде на борщ. Так, це на борщ.
А ну ще ось м'який на плов одрізай.
Та давай шию спочатку.
Ще й одрізай на борщ.
Оце ось на плов.
Да.
Оце ось на этот.
На борщ.
На борщик.
На ось сокирку.
Та зачем воно так хорошо в тебе ріжеться, що воно нічого не потрібно.
Ну,
Мама хоче покомандувати, не вдається, не встигла.
невеликими кусочками. Нормально, ні, ні, ні.
Менше зробити?
А тепер хвостик отак одрізаю йому, воно хорошо одрізається.
А я б так, ти думаєш, я так одріжу?
Отак одрізаю.
Це треба буде тоді цокати.
Ні, ні, попробуй отак, попробуй.
Ну, я б трошки не так, ну ладно. Раз мама хоче. Тут же ще ось одна ножка. Мені хочеться без мами. Я зараз зроблю не так, як воно.
Тут вже. Зараз быстренько витерти собі.
О, дивіться, який гарний.
А ну. Гарний, звісно.
Да. А тепер можна і це.
А то дедушки хвостик.
Да, дідусику нашому.
О, бачиш, і все.
І не надо. О, гляди, я тобі, мама, товкаю, я ж злякалась. О, красотень.
Ну, а це я не знаю, що нам тут.
Та хай будемо, диви, який маленький.
Ну, хай, та хай.
Хочеш ще обрізати?
Багато борща буде мало, ге? М'яса багато.
Багато, оцей один поклади в этот.
Та що ж його класти тут?
А що, морозилки лежатимуть?
Та ну його, Іра, давай щось у плов ще тут.
Ну давай, клади ось сюди.
Давай.
Ось оц.
Так, а ти його переріж, на плов буде. На плов. Ти зразу на плов поперерізай, як треба. Отак.
Ну, давай, мама.
Які куси, і оте перерізай. Я щас я замочу водичку, тому що кастрюля м'яса багато, а буде мало борща.
Отакі невеличкі кусочки.
І ось оце.
А на плов, як і хочеш, маленькі, великі. Ріж.
Угу.
Великий дуже не той. Ось все. А ну я попробую водички включити. Не дай Бог, зараз Іра не побіжить. Не буде то.
Давай, а, той вона хвилюється, що.
Тихо, тихо. Все, пішла, слава Богу, не замерзла.
Щоб не змерзла, буває і таке в Щоб не замерзла.
Щоб ніхто не замерзла, бува. Ну тоді морози були і 25, і все замерзало як. Ну а це 20.
Так, куди складати? Сюди, ма?
Ні, треба ж його, а я не знаю, що ми.
Ну, нехай лежить на дощечку.
Та ні, піджарювати, мабуть, не будемо.
Ні, та навіщо? Ну ви видумали, ще смажити м'ясо тут бережуться вони.
А може його ж видно, де на плов. Кидаю воду, хай він трошечки, вони миті, а й вимочиться.
Видно, звісно, вони. Так, досточку ми.
Ми зараз поки поначищаємо все на плов.
Да.
І ми тоді, я поставлю кастрюлю і в кастрюльку м'ясо.
Угу. Це не мала, ви швидко доїдаєте таку каструлю, може більше, бо м'яса дуже багато.
Хай.
Чи нехай буде?
Ні, більше кастрюлю.
Ви оце плов хорошо їсте?
Та ми все хорошо їмо.
Я таке спитала,
Таке спитала, да. Ми все хорошо їмо.
що м'яса багато, а каструлька, мені здається, така маленька.
Давай. Воно вариться. Давай ми це, а потім
Я просто зараз м'ясо сюди складу, пів каструлі вже. О, оце те, що треба, все, хай стоїть отут, мо. Оце на плов, а то м'ясо заполонить зараз, а кашки буде жменічка. Все, оце став.
кружок нужен. Просто руки, щоб в тебе ж моющому, його треба смивати водою, щоб на цибуля, мабуть. Так, і яйця можна почистити.
Думаю, що вже давним-давно не.
Не знаю, я після моющого мию зразу.
А, та ні, ти що, водою скільки. Все, щас.
Так, цибулю чистить, ми зразу що? М'яско зараз в кастрюлю я покип'ятила кастрюльку. Я тобі ножик, да.
Яйця зараз.
Сюди ж ти яйця, чи ти курочкам віддаєш?
Ні, он на шиї пластмасовий стоїть, а там курочка.
Це яйця на зелений борщ. У мами, як і в мене, дуже багато щавеля. Вирощує сама, зрізає, він дуже швидко наростає, і вона навіть з сусідочками ділиться.
Ти цибулю будеш чистити.
Як наросте, вже нікуди дівати, а вони щавлю зовсім мало їдять.
Цибулю начистиш, можна зразу порізати на плов. А я зараз
Ага. І щавель вони майже весь віддають, мама й мені завжди пропонує, бо у папи ножки болять від оцієї кислоти. Кажи, кажи.
одно не спорти, як буду я.
Давай лучше то, я то ще спортом, да. Давай ту зробимо. Я через 2 дня прийду, да.
Хватить нам там рису небагато, тим більше і борщ, картошки наварю, кашу зварю.
Да. І ще приготую. Зато більше м'яса.
Бо я в кастрюлю, я зараз м'ясо, і воно ж трошки як підрумяниться, може, воно ж добріше буде, поки ти все понарізаєш.
Да. Підрумяниться трошки. І оце вирішила зелений борщ.
Ще рагу я роблю в оцій кастрюльці.
Татко вже давно хоче. Я зелений борщ варила, а мама ще не варила. І говорить, хочеться зеленого борщика. Яєчок вона багато, ось аж 5 штук. Я 3 кидаю, ну в мене каструля та така сама, як і в неї. Ну, я не повну варю, звісно, тому що ми його так не їмо, як воно. Ех, однією рукою, йолі-полі.
Так.
Брильянтова рука. В тебе нема там дорогоцінних камінців, <laughs> як у кіно.
Ой, ти якби знала, як вчора дзвоне брат вчора, а я вийшла якраз управлятися.
Розкажи людям.
А потім кажу: "Вітя, я тобі перезвоню". А він, я ще в підвалі отут відкрив він, а він каже: "Та я хочу знати, щоб ти сказала, скільки ти там замотала в руку". Сміюся, а я кажу: "Вітя, якщо я зараз скажу, скільки в руці, мені ж руку одріжуть".
Одріж.
<laughs> Ти помниш, брильянтова рука?
Останешся без. Да, да.
Ой,
Страшно, як його мучили, да, щоб...
так ми посміялися, от уже.
От так, вони люблять жарти.
Каже: "Я щоб знав, скільки ти там замотала".
Це ж не в них, це ж в нас.
Ой, чудо.
Так, яйця готові, нехай тут стоять. Так, це то, а це сюди чистити цибульку.
Цибулю чисть зразу, я зараз тобі багатенько, тому що і на плов,
Угу. І на плов, і відразу на борщ.
і на борщ, да, щоб уже раз плакала.
Тому зараз. Та я не плачу від такого. Мені плакати не.
А я зразу плачу і з носа біжить.
Ні, ну якщо багато, то бува. Може в неї якась ядна там цибуля не така, як у мене.
Так, все, м'яско я поставила на плов, зараз помию. А що ти? Куди ти це мені налишила?
Пластмасову. Я більш не знайшла. Це куди треба було в пластмасову я.
Так, хай смажиться тепер м'яско.
На третю чистить велико.
Да. А ось ще. У плов же ж треба багатенько цибулі. Ще.
Моркви і цибулі вона дуже багато.
Я багато, я у борщі.
Та да, буду плакати, звісно, зараз пів відра треба перечистити, а потім ще порізати.
І цибулю зразу, як будеш чистити, можна ось сюди, у ту у сковородку, а на плов віддільно.
Ага. Угу.
Що ставить? Та його тут багато.
Хватить дві, дві. Я думаю, хватить, ма, бо це вже занадто.
Хватить, хватить, хватить. Дивиться, рис, мабуть, багато всього. Чи ні?
Ти що, то багато, ма, воно вилізе з каструлі.
Воно вилазить і да.
Ми щас подивимося. Бачу, як бризкає, ладно, помию потім все.
Та я тоді витираю воду, хай бриз.
Та отож, да, тому що у вас дуже високо.
Ну і що? Хай бриз.
Близько давай сразу поріжу, щоб не заважати.
А ну насип, скільки ми будемо рису той. Мені треба буде помити.
Так.
Хай буде.
Ну, десь отак, мо, більше. А ну, це не кругле, да, все, хватить.
Ні, там хватить буде. Скільки буде, нормально. О.
То занадто. Я в зелений борщ поклала декілька ложечок пшенички.
Оце її може і всю висипати, це ще й мало. Це ще й мало, мабуть. Ти зразу тряпочкою витри його і сполосни.
Та маловато, да.
Я його віднесу, висушу на тому, постав на стол, не перевертай, хай.
Ма, то маловато, наверное.
Маловато?
Та,
Це ж у мене ота дрібненька, а зараз я гляну.
ну, якщо картоплі, якщо багатенько наріжемо, то буде нормально.
А, наверно, пшеничний
О,
більше, по-моєму, нема.
ну, хватить тоді, картоплі більше наріжемо. Зараз наріжемо цибулі, їй побільше. Ну, багатенько вона ріже. Я дивлюся, я трошки не так готую. Кожній господинки до вподоби своє. Бачите, а я цибулю ріжу від себе. Це там людина написала: Ірочка, ваша матуся ріже до себе цибулю. А я не зрозуміла, як це до себе. А от зараз ріжу, я зрозуміла, що я від себе, а мама, мабуть, отак ось. Ну, ні разу вона не різала пальці, не знаю, <laughs> такого не було. Я дрібню дуже сильно, не знаю, чи сподобається мамі. Їстимуть, не перебиратимуть, все підряд.
Досточка у неї всередині вже виямка вирізала. Ріжеш і незручно. Татко ж такі гарні досточки робить, там повно новеньких, що треба її заставити нову взяти. Ну, це, мабуть, її улюблена, вона не захоче зараз. Так, і все, зараз ми швиденько наготуємо і підемо дома готувати, бо дома також хоча б суп зварити який-небудь. Нема нічого. Їсти подоїдали, там трошки залишалось борща, я курочка винесла, густеньке залишилося. Не доїла. Так, вона говорить, сюди відразу сипати цибулю. І я висипала курям, вони з великим задоволенням поїли. Густеньке воно холодно, хоча з обігрівачем гарно у них. І треба щось і собі приготувати. А так будемо десь місяць. А можливо й більше, тому що матуся поламала в тому самому місці, де в неї вже поломана. Вона дуже легко в неї хруснула. Хто його знає, як та кісточка зростеться, сподіваємося, що гарно. Кушаємо зараз і вітамінки, і кальцій, все, щоб... Ну, рука не посиніла, не почорніла, не було такого, як ото буває. Що? Жах. Так, а скільки ж на суп і скільки на плов? Ну, якщо що, вона звідти візьме. Бо на плов, я думаю, трошки більше вона покладе. Поки не плачу. Скажи, тепер одна рука, спробуй зроби дві справи відразу.
А ти їй скажу, та ще є. А що вона? Одна ти їй сварусь і отам, чи потім на вокзалі вже, поки Юрки вокзалі не.
Та хай бере.
Анечка, все, ще є. Зараз варимо.
В магазинах працюють генератори. Немає світла. Донечка кричить по телефону, нічого не чути. Мама розмовляє з нею. Що там купити в центрі, онучечка зараз все скупиться.
10:30 є, а може і раніше ще є. Ой, зараз 10:30, по-моєму, є. Ти поки на пошті.
Майже не розплакалась. Дуже сильно я дрібню, я не люблю великі куски цибулі ніде. В борщі то воно перевариться, його не відчуваєш, там хоч крупні, хоч ні. А так, щоб в плові, обов'язково, щоб цибулі було багато, але я її так ріжу, що вона перетушується, переварюється, її не видно. Вона відчувається, смачна страва. Але щоб цибулі взагалі не було, друзі. Якщо десь крупні, от чому я біляші не їм, чебуреки, я ніколи навіть не пробувала їх, тому що та...
Так.
Ой, взяла сюди, висипала.
Ти всю сюди, а.
Ні, ми наберемо сюди, скільки треба.
Это ж.
Так, давай наберемо скільки на супік. Це на плов ти жаритимеш?
А ну. А це жарить зразу на плов треба, значить, надібрати, щоб на борщ.
Да. На супік надібрати. Диви, я не заплакала ні одної сльозинки, да.
Да? А вона ж ядна.
Ні, хороша, прекрасно, навіть не відчу.
Ну що, на плов треба більш цибульки теж, га?
Да, на плов більше. О, все, да, прекрасно.
Оце, оце.
Хватить з головою, ма, це.
Так, оце на плов. Цибулю сюди, моркву, м'ясо кипить сейчас.
Давай я почистю морковку. До гарячої помідори.
Все, сейчас сюди водички.
Цибулею.
Той, а тряпочкою терни, а я зараз води на картошку. Хорошо, хоч вода не замерзла.
Це щастя. Це щастя вже для нас.
Так, до утра я стараюсь днем набрати, поки сонечко.
Да.
Так, на борщ картошку, вон каструля.
Сейчас переключу.
Білу, білу. Оце сюди лишка й кину.
О, як ми швиденько з тобою.
Да нічого наварити.
Нарізати.
Ми вже все почти нарізали, не хвилюйся. Говорить, треба понарізати, що тут і різати.
Це ти якби бачила, як я.
Ма, де картопля?
Он. Ти якби бачила, як я мила тут та тут.
Що?
От вліклася секунду, а собаці варила. А кастрюлька ж повненька, я завжди прикручую, воно довго кипить крупа.
І що?
Заходжу, кастрюлька вся так побігла по кастрюльці, отут все переднє залило з кашею, представ, і жирне ж воно з цим м'язком.
А. Угу. Да.
Я взагалі чуть не той.
Я представляю, і однією рукою не помиєш.
А воно лівою рукою ще сьогодні із мисочки кашу собачу, думаю, висиплю в кастрюльку, бо багатовато насипала. І тільки взяла та у кастрюлю отак беру та сипнути. І тільки тут сипнула, половина каші на пол.
Ну, як руки дергаються, наверное.
Вообще караул. Ну от лівою рукою воно бачиш, як і тут.
Да.
І як почала оту кашу собирати, это караул вообще.
А, Лев. Так дзвонила б мені, я ж кажу, що сидю, нічого не роблю.
Отут.
Ну що я відео і так ночі, вночі дзвоню.
Та що ж тут і так тобі багато.
Вообще небагато. Це весною, а там уже ніколи буде. Я сама стомлюся.
Та до весни ж може ж я вже ж, що ж тут?
Ма, відразу різати на супик.
Можна, можеш різати або помиємо, а потім поріжемо.
Я відразу ріжу, а потім хорошо вимиваю. Мама полюбляє дрібненько, не дуже крупно, тому на декілька частин ріжу.
Іра, я не знаю, заглянь сюди. Може, не треба його піджарювати. Кого там жирок, а не тут. Може, не треба піджарити.
Звісно, не надо, ма, вам і легше буде.
Давай туди рису. Давай рису кинемо, воно звариться. Це зараз рис треба. Наверно, на секунду брось. Помити рис.
Може, цибулю ету.
Помити рис. А цибулю я на сковородки трошки піджарю. А, я на сковородки у плов жарю все ж. Воно ж вон цибуля, ж то ж на плов.
А, так ти маєш в виду, що не жарить?
Ні, жарить усе.
А ти кажеш, може не жарить.
На плов. М'ясо в кастрюлі. Я хотіла, щоб воно підрумянилось.
Не надо, ну зачем?
Не треба. Бери мий, лий, мий рис і давай рис кидай, тому що воно рис довго вариться, а м'ясо воно ж ровлять швидко.
Можна зливать куди? Туди ма.
Ось сюди ось. Чиста вода. Я її сюди. Ловим.
І ще помить.
Можна ще раз. Я не так може просто. Так, я включаю зажарку.
Все, викидай тепер бери риси і переставить на ту конфорку.
Любов, яка хочеш.
Ні, вода в мене є, вже усівша.
Ну, яку винеш, звісно, усі, що лучше, бо та з вапняком.
У мене ось ж вода, я закип'ятила, щоб.
Ну, звісно, да, що ж вона таке в мене питала, нібито вперше почала готувати.
Так, щоб покрила так рис.
Ну це капець. Всього-навсього руку трошки поламала.
Щоб покрила рис.
Насправді було так боляче, друзі, що її отак аж дрожало все.
Ой, страшне, ти що, я ноги простягнула, стільки.
Страшне. Я дивлюсь, він зігнув сюди руку, туди зігнув, отак дьоргав.
Кошмар. Він як зігнув отак на низ, як зігнув отак на низ, я думала, він ще щас отут переломе.
Лікар, друзі, ми усі і ще раз, да, в другому місці.
А потім крутнув ще на тот, а потім уже держав, поки гіпс положили.
Ну, ні, він дуже гарно вправляє.
Да, і такий молодець, вообще, і спрашує неплохо, і сам уколов, і
Він весь час запитує. Дві медсестрички тримало її, <laughs> бо їй почало до цього вже, до вправляння трясти.
вообще.
Вона уже не вперше ламала руку, і вона зна, що це таке, як будуть вправляти.
Вже трясло, я сиділа,
Тому і так вона так трясло, що й мене почало трясти. <laughs> Я говорю, мати, і сидимо колітки так в обох уже. Вона мене так
та ще й жінка ото, як кажуть,
розповіла страшне, якісь жахи.
масло в вогонь підлила.
Масло вогонь, да.
Каже, два рази, три.
Три рази вже ламали знову, знову вправляли, не про...
Это караул.
Ну, і будуть пластину ставити, уявляєте, і знову будуть ламати.
Ну, то ми й дивилися на телефоні в тебе.
Нічого.
Ото бачиш, як я роблю. І зубами, і ногами.
Зажала між ногами пляшку і розкручую.
І зубами, і ногами.
А ми, щоб снімок же ж на комп'ютері мамі зняли, і щоб пошвидше віднести, медсестричка говорить, сфотографуйте на телефон і понесіть лікарю, покажіть, щоб вам не чекати знімок. Людей повно, друзі. Аж після обід ми вийшли з цієї лікарні, тому що дуже багато людей стояли.
Іра, присохне рис, наверное, зразу треба сполоснути. Я відра тебе з кастрюлею.
А, да. Я вже забула.
Ось сюди той рис як. Та де отут вода там багато в мене.
Та воно так довго там, я не... Що воно прям дуже довго.
Отож він тут зробили, зробили і треба тут решетку, мабуть, убрати.
Подожди, щас іще. Дуже.
Вода, ти бачиш, як оце ж забива?
Да.
Треба решетку убрати. І ще ж лучше.
Ну, тікай, тікай, щас ми з тобою зробимо.
А ти провоняєшся, нічого?
Та нічого, я вдома передіну. Так.
Я на почту пішла. Катя ж сказала
Ага. От, мої хороші, ото такі.
Дали тут тетрадку завести, і щоб вдома була тетрадка.
Ага. Так. Так що в лікарні дуже багато людей. Я то снімок на комп'ютері сфотографувала з усіх сторон ручку мамину і понесли лікарю. Він подивився, говорить, все гаразд, поставив прекрасно. А ми трошечки хвилювались, бо людині 3 рази ламали і не могли поставити правильно.
Так, зараз я найду, як вона. Да.
І вона розповіла, і маму почало знову кидати, вона хвилюється. Ось гнила картопелька. І він нас відпустив додому через 2 неділі прийти. Ну, ще час не плинув, чекаємо, поки 2 неділі пройде. І сходимо, подивимося, що там. Головне, щоб хоч кружечку якусь тримала. Але пальцями відразу вона рухала, могла рухати. Рука не посиніла. Спочатку почала колір міняти, але так як у людей прям чорна вся була, в мами такого не було.
Ну, то душу, може, вдарили или.
Так ти також, ма, поламала, зміщення було, і я дивлюсь у людей.
Ну, у мене більше всього, що вона там переломилась, що я як падала і на спину, а права рука більше всього, що я як падала, і отак же ж держатись може правою.
Чого не почорніла? Ну, лівою? А, правою.
Правою.
Ага. Трошки сюди підійди. І що?
Ні. Як падала і отак, мабуть, і воно в мене ось тут переломилось. Поняла?
А, воно тут де кісточка подвигла.
Якби я впала рівно, може чи трещина, чи що, а то я ото падала, видно, а різко, і отак, отак, мабуть.
Угу.
Бо тут опять ж те саме, що й було.
Ну. Ото.
Ну, це було вже більше, коли це ще.
Ото зберегло батьків. Не пускала ні в магазин нікуди, а воно на ровному місці. Відкрила двері, вилетіла так швидко, вона нічого не зрозуміла.
Праву ногу тільки стала, я за одвірок тільки, то я взагалі, це просто секунда діла, і все.
Ну, секунда діла.
І все. Так, це можна прибирати.
А що, хватить?
А, ти чисто зразу ріжеш, а ні, мабуть, ще.
<laughs> Це ми заговорилися, бачите, яке тут мама.
Помалувати, я думала, ти вже.
Поспішаю прибрати, я картоплю чистю, а вона вже все прибрала.
Так що ми не будемо тобі чи трошки рису і трошки пшеничної крупи, чи як? Ні?
Ні, що-небудь одне, ну як це?
А. Ага. Ну так там, мабуть, мало крупи.
Ну все, тоді з риса.
Ну, тоді рису лучше.
Ми в зелений борщик трошки додаємо рису, щоб густіший був. Воно майже не відчувається рис. Смачно, гарно, бо однієї картоплі набухтерити, а ми часто варимо постійно.
О, закипало.
Ну, хорошо.
Тому в зелений борщ не кидається, хоча я читала рецепти в інтернеті, так, додається рис трошки. Ну, тут зелений.
Це багато, мабуть, моркви у плов.
Чого багато?
Ні?
Класно.
Якби ти ножиком мені трошки не роздолбала. Я вкину цибулю вже.
Давай роздовбаю.
Та, це нам тепер і плов, і борщ, і така картошину сварю, чи каші, чи і серделі там ще є, то і балачок. Так що, ну, це борщ, він на цілу неділю нам хватає.
Мгм. Да, борщик. Ні, та через 2 дня прийде ящик.
Дідушки нашому хоча б і 100 літ того борща не було, поняла?
Так ми щось приготуємо і для нього, і для тебе. Як.
Ні, він
Пирожки зробимо. Давай я наліплю, вже які будуть, такі й будуть. Не обов'язково прям, щоб твої були. Я по маминому рецепту заколотю, наліплю, ну, звісно, не буде так багато начинки, я просто не зліплю, як мама.
щоб жарених зробити.
Да, ти будеш перевертати, а я наліплю, от і все. Посміємося, порегочемо від душі.
Ага, давай.
Еге, говорить, порегочемо. Так, ну давай ще картопельки трошечки.
А, це зразу.
Я помию, помию, став. Дай я картоплю хоч почистю.